Всім привіт! Ви на каналі Diana Food. Сьогодні готую картопляне пюре і покажу свій варіант приготування картопляного пюре, який нам дуже подобається. Для початку чистимо картоплю, миємо, ріжемо приблизно однаковими шматочками, складаємо в каструлю, заливаємо холодною підсоленою водою і варимо до готовності.
Хочу показати, який сорт картоплі я беру для картопляного пюре. Ось що було ось таке зображення, тоді я її купую.
Картопля вже приготувалась, додаю шматочок масла і додаю ще одну склянку молока гарячого.